То ви пропонуєте не звертати уваги на власні недоліки і не працювати над цим. Пропоную не звертати уваги на власні недоліки і не, і не працювати над цим. Абсолютно ось так, як ви сказали, пропоную працювати над наступним ступенем еволюції своїм. Ви нічого не вирішите, працюючи над своїми недоліками. І чи існує власна відповідальність в цьому контексті? Власна відповідальність існує в нашому світі. Є багато е, систем, багато рівней е, сприйняття питання власної відповідальності. В нашому світі існує, звичайно, власна відповідальність. Ви пішли в магазин, вкрали шоколадку, вас посадили в тюрму, тому що ви е, ну, адекватна доросла людина і повинні відповідати за свої вчинки. І ми так і повинні діяти людям. Якщо вони в нас вкрали шоколадку, то вони повинні відповідати за це. Але якщо піднятися на більш високий рівень і з цього дивитися, то там інші вже розрахунки. І я не хочу вас зараз путати, але на тому рівні відповідальність існує не в такій прямій залежності, а в тому, наскільки людина розвивається та контактує з силою, яка викликає в неї різні реакції. А зрозуміти корінь, тоді все буде зрозуміло, абсолютно точно.